30 березня на сьогодні. Приїхав на своє часникове поле. Посаджено 40 сотих часнику, саджено саморобною часниковою сажалочкою. Ну, ще поряд там 5 сотих воздушки і на іншому полі 25 сотих воздушки ще росте. З осені на це поле було внесено ґрунтовий гербіцид Стомп 330. Дякую Віталію Леньку. Класний препарат. Працює. І прийшла пора закрити вологу. Поки є стомп, тримає, не хотів раніше, запас вологи є. Значить, думав, чим же ж зробити. Так як садили трактором, як бачите, от колія трактора між колесами, трактор МТЗ-80 садив, між колесами три рядки, знову відступ, знову три рядки і так далі. Прийшла пора закривати вологу. Думав, поїжджу цією штригельною бороною. Єрунда. Їм можна закривати на воздушці, але коли в поле вкатав трактор, це діло так не буде. Попросив от знайомого, от він поїхав, вчепили великі важкі бороди, правда, не зубаті, звичайні. І дивіться, що у нас виходить. Дуже боялися, що часник буде вириватися, нічого подібного. Виглядає прекрасно, він задирає навіть свій слід, все чудово. Я здивований. Тепер при подальшому я буду це робити трактором. Це легше, це простіше і так далі. Разом з тим поділюся, що буду робити далі на цьому полі. Така краса для Житомирської області на сьогоднішній день все чудово. Це росте Любаша. Далі за тиждень я візьму ще менші борони, щоб ще порозбивати грудочку. Тиждень нічого тут робити не буду. Внесу другий раз внесу селітру, буду вносити 100 кг на гектар. І закрию це все стомпом, який, я надіюсь, буде тримати, ну, хоча б до середини травня все це зілля. Разом з тим є проблема, те, чого стомп не тримає, це всі знають, хто ним користується, це багаторічні злакові, та й однорічні злакові також. Він їх не тримає. От понад межею є пирей, пішов, з'явився. З ним я поборюся фізіладом. Але буду чекати стабільних плюс 15. <clears throat> Я думаю, що до тої пори він не підніметься вище 10 см. І таким чином будемо боротися. Такі от справи, панове, от іде трактор.
Робить роботу. Я дуже приємно здивований. Паша, дякую тобі. Просто в розмові каже, давай спробуємо. Давай. Чого ні? Один раз живемо, треба вчитися, треба розвиватися, треба щось змінювати і полегшувати свою працю. Ну що, панове, дякую за перегляд. Всім добра. Буду вдячний дуже за підписку на канал.